Дівчоночки, дорогі мої, що я вам хочу сказати? Життя з чоловіком, з хлопцем, з мужиком — це просто офігенно, офігенітельно. Повірте мені і моєму досвіду. От ви зранку прокинулися, повні енергії, натхнення, йдете на кухню, а там цукор розсипаний, унітаз так красиво засяний, під подушкою грязні носочки лежать, щоб, так сказати, життя медом не здавалось. Чоловік завжди вас приревнує. Обов'язково до якогось рандомного бомжа під метро, бо ти себе чересчур відверто вела, проходячи біля нього. Якщо вам раптом ввечері сумно, він вам так видовбе мозги. Вони тримають нас в тонусі, бо вони нас люблять і підготавлюють до реальності цього життя. Він тобі каже: "Ірочка, дорогая моя, життя наскільки гамняче, я тебе просто підготавлюю, щоб ти ніколи не одягала оці рожеві окуляри, бо я тебе кохаю, любов моя". А без мужика що? Ну, дівчат, ну встала зранку, цукор на місці, унітаз видраєний, їсти нікому не треба готувати, посуда надраяна, пол надраєний. Ну що за життя? Ну взагалі, ну ніякого, знаєте, інтереса.